ЯКОБ УЛЬФЕЛЬДТ, данський дипломат, подорож до Росії, тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік. Московити настільки брехливі й далекі від шляху істини, що їм не слід йняти жодної віри. Вони не дотримуються слова, не вважають ганьбою брехати, обманювати й красти. Як поводяться ці варвари, ти можеш зрозуміти навіть з того, що все, хоч би що вони говорили, вважають непорушним і твердим. Навіть більше, під час переговорів вони не дозволяють заперечувати собі, не дотримуються жодного порядку, а говорять необдумано про все, кидаються то туди, то сюди, як прийде їм в голову, не намагаються уважно слухати чужі слова, перебивають і за грецьким прислів'ям діють на свою вигоду, розглядають тільки те, що самі пропонують. А якщо запропонують те, що їм не подобається, вони говорять, що це дурниця і зовсім не стосується справи. Вони думають добре тільки про себе, а інших у порівнянні з собою вважають нічим. Крім того, вони хитрі й виверткі, уперті, свавільні, ворожі, нетовариські, порочні, щоб не сказати безсоромні, схильні до всілякої мерзоти. Вони воліють використовувати насильство, а не розум. Повір мені, вони відмовилися від усіх чеснот. Нам відповіли, що ми перебуваємо у Московії, і нам слід коритися їхнім вказівкам та поводитися так, як вони накажуть, бо в кожній країні є свої звичаї, яких кожна людина повинна дотримуватися. І вони не сумніваються, що нам відомо, що будь-який струмінь має слідувати за течією води. Почувши ці та інші їхні слова, ми перейнялися настільки великою огидою до їхньої поведінки, що неможливо цього навіть сказати, не те що написати. Поки ми там були, нас ніхто не відвідував, крім старезних двох бояр, які спочатку вдавали величезну важливість, хоч і були людьми неосвіченими. Не можна змовчати про те, як вони поводились у нас, щоб освічені люди дізналися, наскільки велике їхнє варварство і які грубі й необтесані ці підмайстри та осли. Та не тільки приставлені до нас пристави виказували цю грубість звичаїв, щодня ми бачили їх і в інших. До нас щоденно приходили люди, які грали на гудках, розігрували комедії на свій копил. Часто серед вистави вони оголювали зади і показували усім сороміцькі місця тіла, вставали на коліна і піднімали зади догори, відкинувши будь-який сором. Те ж саме іноді робили і жінки. Одного разу, коли ми були на майданчику перед своїм будинком разом із численними слугами, то побачили у сусідньому будинку жінок, які задирали догори одяг і показували нам з вікна сороміцькі частини тіла, як передні, так і задні, висовували з вікна голі ноги по черзі то ліву, то праву, і зад, і інші частини тіла, не соромлячись присутності приставів. Цар скликав у Новгород багато людей, ніби мав намір обговорити з ними нагальні справи. Коли вони туди прибули, він наказав усіх їх зігнати на міст недалеко від міста. Зібравши їх, він звелів скинути усіх у річку, що там текла. Було вбито й задушено багато тисяч людей, яких він підозрював через брата, ще раніше усунутого ним за допомогою отрути, ніби вони були на його боці.
І що найбільше дивує, так це те, що потонула така сила селена людей, що вище згадана ріка заповнилась трупами понад усяке людське розуміння і була настільки ними запруджена, що не могла текти своїм звичним руслом, а розтеклася по зелених луках і родючих полях, і все навколо затопила своєю водою. Хоча це здається малоймовірним і далеким від істини, однак це насправді було, інакше я не став би писати про це. Ніде у всій Московії ми не зустрічали гостинності, але у всіх місцях, де ми проживали, були порожні будинки, залишені людьми та худобою. Тож ледве можна повірити, що існує якась держава, на яку напали вороги ще більш занедбані, ніж це царство. У той самий час, коли нас там затримували, містом проводили велику юрбу лівонських бранців, тобто мешканців Латвії та Естонії, і це крім тих, які всюди траплялися нам на шляху. Їх було понад тисячу, старі, молоді, чоловіки й жінки. Деякі з них татари вели в Московію, інших розпродували в місті, поставивши біля входу в храм, щоб усі могли їх розгледіти. А покупці та продавці збирались перед нашим будинком. Перші обирали тих, кого хотіли, купували за низькою ціною. Ці нещасні люди йшли такі брудні, голі, обірвані, що, повір мені, викликали у нас величезне співчуття. Гідні жалю, невимовні лиха лівонці і гідна прокляття жорстокість московитів, котрі, немов рикаючі леви, лютують проти них і жорстоко переслідують, щоб захопити, а захоплених, як скажені собаки або свині, роздирають і пожирають. Під Венденом московит проявив до знатних жінок і дівчат таку жорстокість, що коли чую, а тим паче коли говорю, я здригаюся всім тілом. Щодо фортеці Оберполени, нещодавно взятої московитами, ми бачили там, що трупи повішених на шибеницях шматували собаки та догризали аж до кісток. Всюди на дорозі голови вбитих, настромлені на кілки парканів, як і непоховані мертві тіла, що валялися на дорозі. Шведи не обманювали себе надією, і в той самий день, коли московити спробували захопити фортецю і кинутися на неї, обидва війська з'єдналися і, виступивши, рушили на готового до бою ворога. Це чисельне військо мало намір почати бій. Вони напали на московитський табір і перебили кілька тисяч, бо майже все московське військо розбіглося. Було захоплено тридцять три гармати з ядрами й порохом. Решти ж нещасного війська кинулися тікати хто куди і ледь зуміли донести звістку про таку велику поразку. Деякі з них, поранені та обірвані, прийшли в Дерпт. Якби ти бачив, не втримався б від сміху, що вже казати про сльози. Неможливо сказати, який страх охопив московитів через цю перемогу ворогів, адже, як кажуть, у наші дні з часів батька нинішнього царя у тих місцях не було такого бою. Я не знаю, що сказати про їхнє життя, крім, мабуть, того, що у них немає ніяких занять, крім військової служби, де вони зносять труднощі, переносять голод і спрагу. Майже всі вони ведуть життя, наче нерозумні тварини. Голод найчастіше заглушують хлібом, а спрагу втамовують водою, використовуючи ж таке пиво, що й жаби, тобто воду. Їм рідко дозволяють бути вдома, а весь час змушують воювати.
Оскільки московські посли, які повинні були разом з нами вирушати в морську подорож до Данії, були тут, вони злякалися, якби ми, лишивши їх, не сіли на кораблі одні, а тому вночі нас сторожили увішані зброєю стрільці, які перехопили б нас, якби ми раптом надумали таємно втекти. Ось воно віроломство і підступність цих зухвалих людей, тобто московитів. Хто, кажу я, з усіх смертних, міг би подумати, що вони поводяться так з друзями, з тими, з ким щойно уклали союз? У кого, зрештою, не виникне почуття ворожості від їхнього ставлення і поведінки, адже ніхто не може уникнути небезпеки, якщо перебуває серед них, і всяк, хто між ними живе, потерпає від навколишньої злоби. Звісно, якщо тільки людина сповна розуму, вона краще стерпить будь-які труднощі, ніж піддасть себе настільки великій небезпеці. Не варто приховувати й того, що московити так нелюдяно поводяться зі своїми полоненими, що не дозволяють їм нічого приймати від послів і мандрівників, перешкоджають цьому як можуть і забороняють подавати їм милостиню. Коли ми були в Депті, Тарту, почувши крики цих нещасних, ми послали їм двадцять талерів, але їм не дозволили їх узяти, натомість покарали батогами тих, хто дозволив нам наблизитися. Тутешні люди вирізняються вельми грубою і розпусною вдачею. Мені здається, що їм добре личить вислів пророка. Оскільки вони не вірять істині, Бог дав їм живий розум, аби вірити брехні. І якщо Слово Боже не є для них світлом, вони неминуче будуть у темряві. Їхнє жалюгідне становище справедливо мало б навчити нас бути обережнішими, з великою побожністю і вдячністю берегти Слово Боже і уважно стежити, аби воно не полишило нас внаслідок нашої до нього зневаги і нехтування. Тепер нам лишається вознести подяку, оскільки це в наших силах, всемогутньому Богу за те, що Він звільнив нас з рук московита, найжорстокішого фараона, найлютішого ворога християнського імені, і повернув неушкодженими до батьківських домівок. Хай буде хвала і слава йому на віки вічні, йому єдиному Богові, нехай буде честь, слава і хвала.